Родова програма близнюків. Рід наділив ресурсами, талантом слова, вміння доносити думку, дипломатія, навчання, зв'язками, гарне почуття гумору, легкість до змін, молодістю і допитливістю. Завжди себе питати, питають близнюки, де знаходяться їх корні. Рід наділив легкістю ставлення до життя, до взаємної довіри, бути готовим підтримувати відношення з усіма, бажання вести вільне і нічим не сковане життя. Предки, передаючи потомкам близнюків життя з розвагами, веселому часопроведенню, іграм, отримування задоволення, негативний сценарій, поверхневе ставлення до знань або інформаційна надмірність, а також проблеми з концентрацією уваги, емоційна холодність, родові конфлікти, засновані на брехні, недоговореності, плітках, зраді, подвійне життя, брехня, маніпуляція словами. Родова задача близнюків – висловлювання правди, руйнування мовчання в роду, вибудовувати міста між поколіннями, зцілення роздвоєності, злиття двох половинок себе, інформаційна чистота, звільнення від брехні, спотворених історій, відновлення живого спілкування в роду, молитва за рід. Ти готовий або готова змінити родову програму? Поринь у трансформацію. Слідкуй за наступними постами, щоб дізнатися, як гармонізувати свою родову програму. Підписуйся на мій профіль, щоб отримувати більше практик.